Так, по Вінниці та області. Що маємо? З 7 карт, 5 перевернуті, 2 прямі. Дві карти теж енергія вогню. Карта перевернута колесо фортуни. Це деколи така не дуже добрий знак якихось як фатомностей. Тобто, знаєте, як злий рок, фатомність. Далі йде карта можливість ситуації змінити, загрози відбити. Але потенційно по відсотках 40, 60, 40, 70% по загрозах прильотів по регіону. Тому дай Бог, щоб загрози дійсності всі були по максимуму відбиті. От, чи може це змінитися, скажімо так, ну, підкоригувати, змінитися, в принципі, йде так відповідь, що дай Бог, щоб по регіону теж. Наскільки можна все було успішно відбито і щоб взагалі нічого там і не летіло такого поганого. Але карта попереджувальна. Карта попереджувальна.